Ось і прийшло знову свято.
Будем масляну гуляти. Радуйтеся, люди, масляна настала, піснями, розвагам стало місця мало. Добрая масляна, щира наша масляна, веселая масляна, чому ти така мала, чому ти така мала? Якби тиждень посту, а сім тижнів масляної, якби тиждень посту, а сім тижнів масляної. Добрая масляна, щира наша масляна, веселая масляна, чому ти така мала, чому ти така мала? Ми усіх сьогодні пригощаєм маслом, сиром, смачними млинцями. Добрая масляна, щира наша масляна, веселая масляна, чому ти така мала, чому ти така мала? Нашому роду нема переводу, любимо гуляти, вмієм працювати. Добрая масляна, щира наша масляна, веселая масляна, чому ти така мала, чому ти така мала?
З Масляною вас вітаєм, щастя й радості бажаєм.
На столі у вас хай буде хліб та сало, сир, вино.
Посміхайтесь щиро, люди, щоб здоров'я всім було.
А мій милий варенички хоче, а мій милий варенички хоче, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая. Та й дров вже немає, милий мій миленький, та й дров вже немає, голуб мій сизенький. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая. Та й сили ж немає, милий мій миленький, та й сили ж немає, голуб мій сизенький. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха, моя чорнобривая, помирай, Милая, помирай, милая, помирай, уха-ха, моя чорнобривая. А з ким будеш доживати, милий мій миленький? А з ким будеш доживати, голуб мій сизенький? І з тобою, милая, і з тобою, милая, і з тобою, і з кумою, моя чорнобривая, і з тобою, милая, і з тобою, милая, і з тобою, і з кумою, моя чорнобривая. Так підем же додому, голуб мій миленький, вареничків наварю, голуб мій сизенький, не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, уха-ха, моя чорнобривая, не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, уха-ха-ха, моя чорнобривая.
Від душі музики грають, жарти, пісні тут лунають.
Пригощайтесь пирогами з маслом, сиром та млинцями.
Хай вам сонце завжди сяє і добро не обминає.
Поїхала з чоловіком до куми, а кума уже пече млинці. Масляна, масляна ти моя, веселая масляна ти моя, напекла млинців вже кучок шість, і за тиждень нам їх не поїсть. Масляна, масляна ти моя, веселая масляна ти моя, ой ти, кума моя, кумонько, накривай столи, голубонько. Масляна, масляна ти моя, веселая масляна ти моя, ой ти, кума моя, кумонько, пригощай ти нас, голубонько. Масляна, масляна ти моя, веселая масляна ти моя, ой ти, кума моя, кумонько, наливай чарки, голубонько. Масляна, масляна ти моя, веселая масляна ти моя. Вчотирьох як посідали за столи, і млинці усі поїли ми. Масляна, масляна ти моя, веселая масляна ти моя, з маслом ми млинців наїлися, ще й горілочки напилися. Масляна, масляна ти моя, веселая масляна ти моя, ой ти, кумо моя, кумонько, дякуєм тобі, голубонько. Масляна, масляна ти моя, веселая масляна ти моя, масляна, масляна ти моя, веселая масляна ти моя.
Ми гуляли цілий тиждень, бо вже завтра Великий піст.
Як сподобалось вам свято,
зустрінемось через рік!
Знову масляна настала і смачного всім прислала, з теплим сонцем хай прибуде вам добробут, добрі люди, з теплим сонцем хай прибуде вам добробут, добрі люди, щоб ніщо ні вдень, ні вночі не кололо вам у боці, і щоб горя ви не знали, а співали і танцювали, і щоб горя ви не знали, а співали і танцювали, щоб кохання, раювання не миналося до рання, щоб було на добрім слові вам здоров'я до любові, щоб було на добрім слові вам здоров'я до любові, щоб росло, цвіло, родило, добре диво, добре жниво, по краплині, по зернині, нашій славній Україні, по краплині, по зернині, нашій славній Україні.